Дитячий турнір до Дня Незалежності України з футболу 8х8 “Кринички-2025” зібрав на стадіоні одноіменного селища чотири команди хлопчаків 11-12 років. На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули на війні, після чого над ареною пролунав гімн України, потужне ствердження нашої національної єдності, державності, суверенітету, волі до свободи та боротьби за незалежність. Далі були вітальні слова з побажаннями успіхів з вуст Криничанського селищного голови Віталія Балюка, яку організатори удостоїли іменної футболки збірної України. В унісон попереднику про подібне говорили і очільник Федерації футболу тамтешньої одноіменної територіальної громади Олександр Панчоха, який взяв на себе левову частку фінансових витрат, та один з учасників бойових дій, ветеран українсько-російської війни Ігор Хмарук, якому разом з його побратимом Андрієм Лазебником ініціатори презентували вишукані футбольні м'ячі. Потім селищний голова прозоро і відкрито провів жеребкування, визначивши номери команд сітки турніру кам'янських Віннера і Дніпровця, П'ятихатського осередку і господарів футбольного клубу «Кринички». На завершення від імені відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Юрій Балюк і Олександр Панчоха отримали брендовані подарунки громадської організації. А заключним акордом першої частини урочистостей стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про турнір до Дня Незалежності України у Криничках.
Хотілося б подякувати Федерації футболу Дніпропетровської області, Олімпійському комітету за те, що вони стали ініціаторами проведення таких змагань. Хотів би всіх привітати учасників, глядачів з Днем Незалежності, з 34-ї річниці Незалежності України. І, звісно, подякувати нашим захисникам, нашим силам оборони за те, що ціною свого життя вони нам дають можливість жити в незалежній вільній країні і проводити такі змагання, як ми зараз будемо проводити.
Далі паралельно на двох майданчиках поперек футбольного поля розпочалися матчі турніру, два тайми по 15 хвилин, за регламентом якого усі команди мали зіграти кожна з кожною за коловою системою, щоб діти змогли сповна насолодитися футболом, а то і наїстися його. Хоча було помітно, що гра приносила їм задоволення, зрештою, як і їхнім найвідданішим уболівальникам батькам, рідним друзям і знайомим, які палко підтримували своїх улюбленців. За підсумками двогодинної боротьби визначилися призери і переможець. Втім, перш ніж перейти до церемонії нагородження, усі стали свідками пробиття незвичної серії пенальті, де зійшлися два бомбардири, які забили на турнірі по 4 м'ячі, і в очній перестрілці вони мали з'ясувати кращого. Удар Давида Чеботарьова прийшовся у поперечину, натомість Марк Максимов тріснув влучно і відразу потрапив в обійми своїх партнерів. Кращим оборонцем змагань визнано Ігоря Чікішева з Кам'янського Дніпровця. Призу найнадійнішого голкіпера удостоєна Анна Перекіпська з команди «Кринички». Золоту бутсу кращого бомбардира отримав Марк Максимов з Віннера Кам'янське, а МВП – кращий гравець турніру Давид Чеботарьов з осередку П'ятихатської міської ради.
Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області відзнаками вшанувало тренерів усіх чотирьох команд, які готували дітей до змагань, після чого втішні медалі за участь, а згодом і кубок відповідного рівня були презентовані колективу господарів Криничок, які спромоглися лише на одну нічию. Втім, наставник говорить, що нині для його підопічних головне – досвід.
По грі ми були нічим не гіршими жодної з команд. Помилки деякі допустили, може, хвилювання у хлопців не вистачає нам ігор таких домашніх не вистачає. Досвіду ігор. Сподіваюсь, ми на чемпіонаті області почнемося з Артенем, будемо участвувати. Все прийде з досвідом. Не було в нас ціль, не стояла перемогти любою ціною, випускати там всіх. Була ціль, щоб хлопцям дати пограти усім, незалежності від їх рівня. Це саме головне, щоб грали, набували досвіду.
Бронзові медалі вирушили до сусіднього Кам'янського, володарем яких стали хлопчаки з Дніпровця, які кубка за третє місце. Втім, було помітно, що вони здатні на більше. Срібні нагороди і кубок за рівною кількості набраних очок і різниці забитих і пропущених м'ячів плюс 5 з переможцем, але поразки в особистій зустрічі завоювали юні футболісти п'ятихатського осередку. Зрештою, вони, здалося, їх не надто засмутили.
Дякую дуже велике організаторам змагань, які проявили високий професіоналізм і високе кваліфікаційне діяльність суддівства. Всім дякую, що позвали П'ятихатки на такий чудовий турнір.
А чемпіоном звітного турніру до Дня Незалежності України Кринички 2025, що називається на тоненького, втім, як відомо, переможців не судять, став Кам'янський Віннер, гравці якого були удостоєні золотих нагород і повезли до рідного міста головний трофей змагань – кубок за звитягу, здобуття якого вони святкували в кращих традиціях європейських турнірів.
Прекрасна організація, гра на два поля, все було швидко, судді судили добре, дуже, дуже сподобалось.
Фотографування всіх учасників на загальну світлину з вигуками гасла «Слава Україні!» змагання у Криничках і завершилися, і вони справили гарне, незабутнє враження на всіх без виключення.
Враження просто неперевершені. Мені дуже приємно, що цей турнір відбувся, ще й такий значимий день на День Незалежності України. Все дуже чудово. Самий головний приз і цінність для мене – це те, що діти посміхаються і вони дуже довольні. Хочу подякувати Федерації футболу Дніпропетровської області, Олімпійському комітету за підтримку, організацію, за сприяння цьому турніру. Все було на високому рівні. У нас гарна молодь, гарне покоління, яке підростає. Я думаю, все буде Україна.
Олександр Сергійович має намір провести ще один подібний турнір, але серед дорослих. Зрештою, громадська організація потребує допомоги і підтримки, і робота у цьому напрямку розпочалася і ведеться.